Вони витрачають на оборону шалені гроші? Тому що вони розуміють, що не матимеш сили, а сила — це дуже часто і от така сама військова сила, фізична сила. Не виживеш ти в цьому світі. Тому що ці всі, знаєте, ілюзії, ми наїлися ілюзій в 17-18 році від Грушевського, Винниченка і компанії, які казали, давайте нам армія не потрібна, це ж як же ж армія, це ж не потрібно, це ж її годувати треба, а ми повинні тільки народ, там, значить, соціалізм і так далі. То в результаті і вийшло, що не тільки державу знищили, так і ще й голодомор отримали в результаті через 10 років. Це говорить про що? Про те, що той, хто недалекоглядний і не говорить про оборону стратегічну, той в результаті отримує національну катастрофу.
Пане Андрію, щодо впливу, щодо участі, я так м'яко скажу, Російської Федерації в кампанії української, от я хотів би зацитувати вам Володимира Жаріхіна. Я з ним спілкувався 2 дні тому. Він є заступником директора Інституту країн СНД, який очолює Костянтин Затулін, всі прекрасно знають. Так от я мовою оригіналу. Не надо каких-то примитивных представлений, мол, России нужна пророссийская украинская власть. В России прекрасно понимают, что это невозможно. У нас хорошо понимают, что в суверенной самостоятельной Украине может быть власть только проукраинская, или же, извините, как у вас сейчас, проамериканская. Поэтому России на самом деле нужно, чтобы Украину возглавил проукраинский политик.
Ну, знаєте, <laughs> це смішно просто, тому що, знаєте, це традиційний прийом московської політики. Одна голова говорить одне, а інша інше. Ну, Росія – це наш традиційний історичний ворог, яка постійно знищує Україну, нападає і так далі. Тут раптом ми щось повинні вірити.
А 30% товарообігу, експорту нашого.
Ну, так почекайте. Ну, зрозуміло, що нормальні економічні стосунки мають бути, але в тому то й справа, що Росія політизує ці стосунки. Росія нав'язує нам своє бачення історії, своє бачення нашої внутрішньої політики, зовнішньої політики в обмін на якісь економічні поступки.
Пане Андрію, от я не можу просто втриматися. От ви говорите, Росія нам нав'язує. Так ви розумієте, якщо сприймати, то воно і буде так, що нав'язує.
Ну так правильно.
А якщо не сприймати, то можна і, вибачайте, по-іншому реагувати.
Так от, власне, тут ми і приходимо до того, що нинішня українська лжееліта – це є люди совкові за своїм світоглядом і кар'єрою, вихованням і так далі. Це люди безвольні. І це є люди, які інстинктивно прогинаються перед Москвою. Тому, поки в нас не відбудеться люстрація очищення влади, поки не прийде нова еліта, національна, націоналістична, жорстка, вольова, нічого не буде. Ну як ви, от ви уявіть собі, ну от хто з нинішнього парламенту готовий поїхати в Москву з керівників, наприклад, нинішнього парламенту, чи не маю на увазі там політичних там фракцій, там партій, ну і так далі, готовий поїхати в Москву і жорстко, безкомпромісно вести там розмову. Тому що, я вам скажу, в тій ж самій Москві там будуть поважати тільки сильного. Вони ж, от якраз Росія в цьому плані, вона взагалі слабкими, слабково.
Ні, ну там можуть почати поважати сильно, а потім під Новий рік нам знову ж таки газок так чик.
Ну, от і якраз, тому що вони розуміють, що вони можуть тиснути, а якщо ну, чік, а ми тут газу,
А тому що бідний не може бути гордим, занадто гордим, розумієте?
а ми, стоп, а якщо ми газ, коли вони зроблять нам чік, в Європу зробимо газ чік, Тоді вже звідти почнеться крик, що включіть знову газотранспортну систему, бо ми ж гроші втрачаємо і так далі.
Так вони з'якшаються, Європа з Росією звинуватять Україну, що ми їм чік.
Знаєте, от в тому та й справа, що натиснути на слабкого дуже легко.
Так.
А як, що вони нам зроблять? Війною на нас підуть, чи що?
Не підуть.
Не підуть. Значить, все, значить, можна домовлятися. Тут ж питання таке, я маю на увазі Європа разом з Росією на війну навряд чи на нас піде. Тому от в тому та й питання. У нас є достатньо, не треба думати, що ми якісь немічні. У нас достатньо можливостей впливати на міжнародну політику. У нас є величезний економічний потенціал, геополітичний потенціал, транспортний потенціал.
Так.
У нас інтелектуально розвинута нація, у нас найрозумніші люди в світі живуть, найкрасивіші жінки у нас живуть, які зараз, на жаль, починають уже
Ні, ну тут, пане Андрію, тут хто буде з нами в цьому сперечатися, поб'ємо вдвох його.
Ні, ну, яких, на жаль, вже теж, бачите, починають, на жаль, використовувати.
Тут однозначно, підписую під кожним вашим словом.
Так от якраз і виходить з цієї ситуації, що єдине, на що ми можемо сподіватися, це якщо у нас буде жорстка і безкомпромісна і національно свідома політична еліта.
Правильно, а така в нас еліта буде лише тоді, коли президентом України буде Олег Тягнибок.
Ну, а ви назвіть когось іншого. Ну, тому те справа, що отак всі кажуть, ну, Олег Тягнибок.
Так це ви називаєте інших.
А дійсно, а хто, крім Олега Тягнибока, здатен поїхати в Москву і в нього не затрясуться коліна перед цими гебістами московськими? От скажіть, ті, які були самі агентами КГБ, які на них там досьє лежать в Москві.
Пане Андрію, я просто не можу уявити, як Олег Тягнибок взагалі в Москву поїде. Не те, що там трястись, там не трястись.
Ну, дуже просто. От коли він буде мати офіційні повноваження, поїде, і повірте, це, знаєте, не в тому плані, що він туди на поклон поїде, а він туди поїде якраз вирішувати те питання, щоб Росія перестала тиснути на Україну. Ось в чому план.
А як Росія сприйме, як ви думаєте?
Ну, тут не треба питати.
Як могла би сприйняти, отак я скажу.
Не треба питати нікого. Тут, якщо українська нація буде підтримувати Олега Тягнибока, і вона вже починає його підтримати, то нам не треба питати Росію, як на це буде сприймати. Тому, ну, зрозуміло, що Росія сприйме тут тільки якогось Іванушку-дурачка, який буде танцювати перед нею гопака і зливати все, що тільки можна, газотранспортну систему, флот і так далі.
Ви уявляєте, вірніше, ви усвідомлюєте, що зараз ви образили трьох президентів, як мінімум. Це двох попередніх і нинішнього.
Я нічого, ну, я просто, я не знаю, кого там в цій ситуації я ображаю.
Говорячи про Іванушку і далі ваші слова.
Тут, як то кажуть, якщо хтось з них впізнає себе в цьому образі, це їх питання. Просто що насправді в Україні якраз і не було при владі людини, яка би могла би таким чином вести себе з Москвою. Тому що, знаєте, всі абсолютно президенти, на жаль, вони так чи інакше здавали Москві національний інтерес. І не тільки Москві, ви знаєте, Москва це, скажімо, стратегічний ворог, але у нас є Румунія, яка у нас недавно відтяпала наш континентальний шельф. У нас є та ж сама Польща, яка зараз... Польща, адвокати наші. Наші, ну, знову ж таки, які вони адвокати? Ну, що підсудні, що вони наші адвокати. Хто наймав? Я не наймав поляків своїм адвокатом, ніхто не судить. От вони, наприклад, зараз починають знову мрійництво на тему польське місто Львів і так далі. І це, до речі, дуже серйозно вони там розгорнули зараз діяльність.
Угу.
Бандеру, вони там говорять, значить, що Бандера це бандит, не можна його вшановувати. Вони там не захотіли офіційно, значить, блокували відкриття, і, до речі, Ющенко тоді, будучи в Польщі, не відкрив, значить, меморіал загиблим українцям і так далі, які загинули саме від рук поляків. Тобто це говорить про що? Про те, що коли наші сусіди бачать, що тут слабаки при владі, що тут безлад, анархія, сваволя, то вони зрозуміють, що, ну, рано чи пізно можна відтяпати щось.
Пане Андрію, зрозуміло, але те, що в нас тут слабаки при владі, як ви говорите, безлад, анархія, сваволя, це, вибачайте, і наші ж проблеми. Вірніше, не і наші, а це наші проблеми.
Я от і в тому то й право, що ми...
А чому ж у нас такі проблеми? У нас же такі інтелектуально всі розвинені, у нас же такі недурні, і у нас такі ж дівчата, як ви говорили, я можу продовжувати ваш, так би мовити, ряд. А чого ж у нас нічого не виходить?
Ну, от дивіться, насправді не треба якби одразу отак впадати з одної крайнощі в іншу.
Ні, така яка крайність.
Питання полягає в тому, що в Україні є об'єктивна ситуація.
В парламенті безлад, безлад.
От ми говоримо безлад, от всі політики говорять безлад, анархія, погано і так далі.
Прем'єр з президентом ворогують, ворогують. Ну.
А давайте розберемося, що лежить в корінні, про що ніхто не говорить, крім свободи.
Угу. Угу.
Те, що Україна, вона не пройшла декілька обов'язкових речей. Вона не пройшла люстрацію, зміну еліт. Всі східноєвропейські країни, які зараз уже розвинутіші, ніж ми в економічному відношенні, які геополітично більш захищені, вони всі пройшли через люстрацію, вони оновили владу, вони вигнали комуністичних правителів. У нас цього не відбулося. У нас ті правлять і їх наступники ті ж самі, які правили раніше. Ті, які мислять совковими категоріями, антинаціональними і так далі. Вони не піклуються про Україну. Далі, в нас на сьогоднішній день недієва конституція, і лише прийняття конституції, в якій буде єдиний центр влади, в нашому випадку ми пропонуємо жорстку президентську владу.
Тобто ви за сильного президента, я так зрозумів. Угу.
Абсолютно, абсолютно. Має бути президент, який очолює безпосередньо уряд, якого обирають всенародно обов'язково, тому що він лідер нації, а не якийсь парламентський шут гороховий, якого там підкилимно десь там прокатили.
Угу.
Це має бути людина, яка отримала мандат від народу, яка отримала повноваження, яка відповідає своїм майном і, можливо, навіть життям за всі дії, які вона робить. От такий випадок нам потрібен, тому що абсолютно.
Тобто нам прем'єр не потрібен, я так зрозумів. Президент має очолити виконавчу вертикаль, так?
Президент, от, дивіться, це ж не тільки у нас ми пропонуємо таку ситуацію. В Америці точно так само. Президент очолює уряд, і у нас нема двовладдя, тому що у нас, в чому наша головна проблема зараз? От в країні бардак. Хто відповідальний? Ющенко киває на Тимошенко, Тимошенко на Ющенко. Значить, Верховна Рада взагалі не зрозуміло, що себе зараз уявляє, просто якийсь політичний цирк і так далі. І кожен намагається скинути відповідальність на іншого. Але якщо би був одна людина, загальновизнаний лідер, якого обрала нація, який має повноваження, який відповідає за економічну, соціальну, політичну ситуацію в країні, і мав би повноваження на це, от тоді з нього можна спитати і на наступних виборах дати йому реальну оцінку його діяльності.
Ну і більшість він має мати у Верховній Раді, щоб якимось чином вже тоді співпрацювати. А як же ж по-іншому, так?
Законодавчий процес має бути відділений від виконавчої влади. Звичайно, що має бажано, щоб він мав там більшість, але це вже залежить від нього, який він політик, чи зможе він там більшість створити. Але парламент має приймати закони, але він не має формувати уряд, не має лізти в діяльність, ну, контролювати, але не безпосередньо впливати на діяльність виконавчої влади.
Пане Андрію, тут уже є запитання від наших радіослухачів. Кирило вам пише, На електронну пошту надійшло.
Так. А, так.
Добрый день, Андрей. Скажите, а готовы ли вы взять ответственность за развитие государства? Хочу подчеркнуть, ответственность. Ваше отношение к идеологии и истории понятно. А как насчет экономики, экологии, развития дорожной инфраструктуры? У нас просто нет дорог, какое-то 19 столетие. Ну і далі тут дуже таке немаленький лист Кирило з Одеси, але принаймні це початок. Суть зрозуміла. Прошу, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу?
Значить, відповідаю шановному Кирилу з Одеси. Значить, справа в тому, що ми в своїй діяльності і в своїй програмі не обмежуємося лише, от, скажімо, тим, що Кирило окреслив як історичні, там якісь національні гуманітарні питання. Для нас ми комплексно мислимо. Просто що ми говоримо в коріння, ми говоримо найголовніше, що треба зробити для того, щоб система запрацювала.